Шановні харків'яни, радий вас всіх вітати в цей день світлого Христового Воскресіння. Ми знаходимося в самому чудовому місті, місті Харкові. І, знаєте, чудовим ніщо не стає само по собі. Хтось за це відповідає. І ця людина, яка відповідає за це місто і робить його чудовим, вона зараз в нашій церкві. Давайте привітаємо Ігоря Олександровича Терехова. Ігор Олександрович, я гадаю, що я висловлю думку всіх харків'ян і всіх людей, які зараз знаходяться у цьому залі, які нас дивляться онлайн. Велика вам подяка за те, що ви робите для нашого міста. Незважаючи на всі труднощі, з якими ми стикнулися, ми завжди продовжуємо казати: Харків – саме краще місто на землі.
Доброго дня, дорогі харків'яни. Хочу, перш за все, привітати зі святом. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Хочу привітати і хочу побажати. Перш за все, хочу побажати, щоб якнайшвидше була наша перемога, якнайшвидше був мир на нашій землі. І хочу подякувати сьогодні, отут є капелан дев'яносто другої бригади, дуже багато хлопців, які сьогодні боронять нашу рідну землю, відганяють ворога від нашого міста, з нашої землі. І щира вдячність їм за це. І дуже дякуємо їм за можливість сьогодні нам працювати і жити у нашому місті. Дуже, дуже вдячний кожному з вас, бо дуже багато волонтерів, які е, сьогодні знаходяться тут, е, в цьому залі. А е, що, що недавно, декілька годин тому ми зустрічались, на жаль, на прильотах, і стільки, скільки ви допомагаєте, щира подяка вам, щира подяка і низький уклін вам. Дякую, дякую кожному з вас. Ви дуже мужні люди, ви знаходитесь у нашому місті, ви працюєте, ви робите наше місто найкращим містом в світі. І щира подяка вам за це.
Ну і дійсно вітаю вас з Великоднем. Це свято і свято перемоги добра над лютим злом. І ми обов'язково переможемо. І ми обов'язково будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Герой Харків. Дякую вам, зі святом вас!
Ігор Олександрович, це новий переклад Біблії. Багато науковців працювали декілька років тому, щоб зробити Біблію з, укра... з грецької на українську. І це благословіння дав на цей переклад наш митрополит Єпіфаній. От, тому нехай ця книжка буде завжди з вами. І знаєте, ну ми не можемо просто вас відпустити. Нам потрібно за вас помолитись хоч півхвилинки. Давайте всі встанемо. Боже наш великий всемогутній, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. І ми просимо, благослови Ігоря Олександровича, нехай Твій захист, нехай Твоя мудрість, нехай Твоя сила буде завжди з ним. Боже, благослови, дай йому міцну команду з дуже потужних людей. І я вірю, що Харків, Харківщина, вся наша область, вона буде повністю вільною, відбудованою, сильною. Ми благословляємо е, мера, ми благословляємо Ігоря Олександровича. І нехай буде здоров'я і багато-багато років життя. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Амінь.